Добрий день, мої малята! З різдвяними святами вас вітає дитячий садочок номер вісімнадцять "Горобинонька". Я вихователь Олена Володимирівна.
Взимку цікаво не тільки гратися в веселі ігри, а ще й у зимові свята відбуваються різні дива. Різдво Христове, Новий рік – це свята, з якими у кожну оселю приходить казка. Ось і до нас з вами завітала чарівна гостя. Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна. Так, мої любі, до нас завітала різдвяна зірка зі своєю казкою. А якою, зараз дізнаємося. Наша зірка вхід в печеру освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже. В небі янголи співають, Бога Сина прославляють. Радість в небі й на землі. Бог Отець, як обіцяв, Сина нам свого прислав. Дітки, Різдво Христове – велике свято, пов'язане воно з народженням Ісуса Христа. Це свято милосердя, пошани, любові до Бога і ближніх.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Різдво Христове – це найдавніше наше свято. Різдво починається святвечором, а на святвечір повинно бути на столі дванадцять пісних страв.
Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче, і картопелька печена є з чесничком товченим, солоні опеньки, смачні та гостренькі, квашена капуста та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати, борщик пісненький, гарячий та запашненький. А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади. Посеред столу куття, щоб все було до пуття. Це вечір останнього дня перед Різдвом. В оселі запалюють свічки, заносять дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
За звичаєм, при появі першої зірки всі сідають вечеряти за святковий стіл. Деякі люди виходили колядувати. За вікном зима-зима, зірка сяє для Різдва. На столі стоїть кутя, ходить двором коляда. Тук-тук, двері відчиняйте, тук-тук, свято зустрічайте. Нумо, дітки, готуйте гостинці, колядники до нас йдуть, різдвяну зірку несуть.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хлопчики колядують. Колядка. Колядин дин, я, бабусю, один. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами. Зичимо вам, господине, з цими святами здоров'я і щастя, дай Боже святкувати в радості та в добрім здравії. Головна мета колядників не тільки звеселити господарів, а й самим отримати щедру нагороду, а ще й накликати щастя і достаток для кожного господаря у наступному році.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий, господаря, подивися, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший,
Як гарно дітки співають! Мабуть, для кожного Новий рік найчудовіше свято. Навіть коли на дворі лютує негода, ніщо в ці дні не може зіпсувати урочистого і радісного настрою, адже на нас чекають і осяйна ялинка, і смачні даруночки, а ще й щедрівки, ігри та подаруночки. Увечері під Новий рік хлопчики і дівчатка ходили селом від двору до двору, співаючи щедрівки. Вони бажали, щоб господар був як сонечко, господиня як ясен місяць, а їхні діточки як зірочки, і щоб діждалися щедрого врожаю та були щасливими. Закінчується казочка посівальниками.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, щоби родило в землі, щоб був хліб на столі. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро родило в вас. Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік. Будьте здорові, діти! Старий рік минає, новий наступає. Малята, зірочка запитує, чи сподобалась вам її казочка? Так, дуже сподобалась. В ній так багато цікавого та корисного. І пісні, вірші, колядки, щедрівки. Ми знали, як відмічається велике свято Різдво Христове, як готуються до новорічних свят.
Дякуємо тобі, Різдвяна зірочка, за таку цікаву казочку. А ми з вами, малята, прощаємося. До нової зустрічі. До побачення!